Алло, мені дев'ятнадцять. Суд або двадцять п'ять років тюрми. Якби їхній камбріг повів себе як чоловік, ну літо би ще протрималось на Азовсталі. Редіс – це еталон цієї війни. На Оленівці я побув два місяці. Я думаю, ну, типу, це по-любому розстріл. Русських блогерів, отвічаю серйозно, знаєте що? Еліта російської армії, вони, типу, з повагою до нас.
Від душі в душу. Чвертьфінальні матчі чемпіонату світу вже розпочалися, і у Паріматч з цього приводу є подарунок для підписників від душі в душу. Фрібет двісті гривень. Якщо коротко, то отримати його можна за дві ставки на чемпіонат світу. А тепер детально. Переходь за посиланням в першому закріпленому коментарі та реєструйся. Після цього заходиш в меню та вибираєш розділ «Акції». Вводиш промокод великими літерами Катар дві тисячі двадцять два та активуєш акцію. Далі роби два прогнози на чемпіонат світу і в тебе автоматично з'явиться безкоштовна ставка. Заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч. Чи бухають російські військові?
Розкажу прикол. Коротше, коли ми виходили вже, ну, на евакуацію, коли їхали в автобусі, просто тупо при нас росіяни достають, коротше, цей порошок сухпая. І з водителем автобуса е, взяли чекушку, додали, коротше, в чекушку цей порошок, е, змішали і почали бухати там собі. Ну, типа, це реально факт. Це коли ми вже йшли на евакуацію, ми вже під'їхали на Оленівку.
Як з вами на Азовсталі опинились цивільні?
Так вийшло, що, типу, ну, всі маріупольці знали, що от на Азовсталі є якісь бункера, всі, всі коли поняли, що от Маріуполь там почалися градами бомбити і так далі, люди вже зразу там перевозили ліжка в подвали, там якісь харчування. І так само прийшли на Азовсталь робочі самого завода. Вони, ну, типу, розуміли, що от на Азовсталі є бункера і на заводі Ілліча є такі бункера, що от в місті таких немає. І саме краще це буде там. І вони прийшли своїми сім'ями, це було перші дні березня, вони ще були бої в Маріуполі, вони самі вирішили, що от ми будемо тут. Уділили їм два чи три бункери, я вже не пам'ятаю. І були там, да, гражданські. Ми зразу туди понавозили кучу їжі, яка була, е, сухпаї, е, води, куча гігієни, памперсів, там, не знаю, поставили один телевізор їм, понакачували на флешки туди мультиків для дітей, фільми, ну, типу, щоб вони, ну, не дивилися в стінку і переживали. І на рахунок цивільних, типу, коли вони були там, нам було тяжче воювати, тому що ти розумієш, що вже починають там бути бої на заводі, і кожен військовослужбовець не хоче, щоб, ну, це затрогувало місцевих гражданських. Командування домовилось так, щоб зробити зелений коридор і вивести всіх цивільних з Азовсталі. І коли звільнили всіх цивільних, якось на душі стало легше. Але, типу, нам не стало легше, тому що нас вже почали бомбити конкретно, саме фабами. Фосфор тоді примінився, тільки от вивезли цивільних, то зразу на другий день примінився фосфор на Азовсталь. Е, але, типу, я дуже хочу, щоб е, всі розуміли... О, бля.
У нас є світло на акумах.
Русня. Ми продовжуємо.
Ти дав інтерв'ю в полоні, його показали повним?
Ні, це не повне інтерв'ю. Дуже шкода, що це не повне інтерв'ю. Там десь на хвилин п'ятнадцять було інтерв'ю, а вони виклали тільки там дві з половиною хвилини.
Есть какая-то идеология внутренняя в организации?
Так, конечно, есть. Любовь к своей стране.
Ну, тому що дуже багато питань, типу, я відповідав так, як їм це не хотілося, напевно. Там, наприклад, були питання, вони мене запитують, чи бачив я відео, де українські військовослужбовці знущаються над русскими военнопленными. Я кажу, ні, я бачу тільки відео, де ваші тік-ток війська Кадирова кричать, що всіх нас уб'ють. А потім були питання про нашого президента, типу, моє відношення до Володимира Зеленського. Я кажу, ну, типу, це наш головнокомандувач, він зараз робить все, щоб зупинити цю війну і закінчити нашу її перемогу. Вони нам кажуть, та у нас не війна, а спецоперація. Я кажу, ну може у вас і спецоперація, а в мене війна з вашою країною триває з дві тисячі чотирнадцятого року. А вони мені такий встречний вопрос. Ну да, это же ты нас бомбил восемь лет. Я кажу, ну типа, алло, мені дев'ятнадцять. Типа, посчитайте, типа, я там понимаю, що ну, з Росією не все хорошо з образованием, і, типа, посчитайте.
Яким був ваш шлях після здачі в полон?
Вихід наш відбувся спочатку, це тяжко поранені, потім йшли бійці, нас зразу е, забрали зброю, зняли там шеврони, прапори України, в когось там позабрали документи зразу, в когось ні, зразу там позаписали нас на відео, е, посадили в автобус і відправили на Оленівку. Всі речі передивились на наявність їжі, там, на наявність грошей, на наяв... ну, все, вони шукали просто все. Все там, хто що записували, що ні, що знімали на камеру. Потім ми приїхали на Оленівку, на Оленівці я побув два місяці. Потім тринадцятого липня я поїхав на Донецьку прокуратуру. Там мені вручили документи, які я мав підписати, типу, на мене складали діло, так як я артилерист і так далі. Вони хочуть звинуватити, що от артилерія і танки, саме вони не авіаудари їхні, не їхня артилерія і так далі, знищили Маріуполь. Але, ну, я кажу, типу, який сенс? От дивіться, в нас хлопців дуже багато з Маріуполя, ну який їм сенс нищити своє місто?
Вони там перекручують все, що Маріуполь — це Донецька Народна Республіка там з дві тисячі чотирнадцятого року, але просто був е, тимчасово окупований Україною. Ну, просто такі басні розказують, що Крилов там в могилі перевертається. Хочуть виправдати всіма цими документаціями свої вчинки, коли програють цю війну там в всіх судах Гааги і так далі. Але всі розуміють, що розумні люди розуміють, що я сиджу в полоні, і те, що я підпишу, воно е, не буде ніякої юридичної відповідальності.
Ви дивились Ютуб на Азовсталі?
Да, русських блогерів. Отвічаю серйозно. Знаєте що? Тому що вони дураки, знімали просто, де знаходяться їхні позиції, просто як вони штурмують нашу Азовсталь. І це, типу, ми такі, бляха, ну, і вони, знаєте, тільки сьогодні відзняли, воно вже є на вечір. І ми реально розуміли, де є противник, типу, куди працювати і так далі. Е, ми дивилися всякі там відоси, як знищують техніку наші на різних направленнях. Е, по карті дивилися, що вже захоплено, що ні. Е, Арестович, боже, просто кожен день луч, лучший просто мотиватор. <laughs> В скобочках, що я скажу. Три дня і все. Деблокада Маріуполя, де Маріуполь просто прийдуть всі живі, здорові.
Твоє ставлення до Арестовича.
Ну як можна ставитись до людини, в якої тридцять бойових виходів в, в зоні бойових дій, з великою повагою?
У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Е, насправді я вважаю, що він виконав свою роботу в цій війні, так як він заспокоював населення, заспокоював панічні атаки його аудиторії і підбадьорював українців. Е, те, що коли ми сиділи в Маріуполі і чули ці байки три дня, і Маріуполь, все, буде все чітко, типу, то це, типу, ми з цього сміялися. Типу, от реально. Це круто, що от моя бабуся дивилася Арестовича і пише мені: Назарчик, та потерпи ще три дня і все буде хорошо. Ну, у вас все прилетять, он вже вертольоти до вас літають. Так що все класно.
Тобі реально бабуся таке писала?
Да. Ну, бабуся от дивилася Арестовича, от кожен день виходить Арестович, каже, віщає про своїх тридцять бойових виходів, і все класно.
Коли ти дізнався, що вас обмінюють?
Я, напевно, дізнався, що нас обмінюють тоді, от коли в Гомелі вже посадили нас в зручні автобуси, ну, типу, з, з зручними кріслами. Повірив вже, то коли став там, от побачив на кордоні вивіску «Слава Україні», побачив карети швидкої допомоги з нашими номерами, і тоді, типу, я пам'ятаю, ми, типу, вдома. Що от я не міг усвідомити ще десь тижня-два після того, як нас поміняли. А коли ми от, типу, відбувалися ці дії там з переїздами, з літаками, то я особисто думав, це або розстріл, або суд, тому що я бачив, кого міняють. Типу, я там Е, у нас перемотані були очі скотчем, але я так зробив, що я міг бачити. Я бачив і час, коли ми взлітаємо, там, і висоту, тому що я сидів біля бортмеханіка, так повезло. Я думаю, ну, типу, це по-любому розстріл, тому що я був серед всіх там, я і Орест е, був посадою солдат, званням, а всі інші там офіцери. Я такий думаю, ну ладно, типу. І так сталося, що коли я був останній раз на Донецькій прокуратурі, мені кажуть, ну, в тебе суд або двадцять п'ять років тюрми, типу, вибирай. Як він, я кажу, тобто вибирай. А він каже, ну що ти, типу, відсидиш двадцять п'ять років в таких условиях? Я кажу, ну, звісно, типу, жити хочеться. Я такий, прикинь, ну, зараз двадцять, вийду сорок п'ять, ну, нормально. Я кажу, ну да, типу, відсиджу. Він такий, а, ти готовий сидіти в таких умовах? Я кажу, у мене є вибір. Він каже, ну тоді ми зробимо їх ще лучшими. Типу, ну, так. двадцятого жовтня в мене вже мав бути суд, і... але так вийшло, що двадцять першого вересня я опинився вдома.
Хто за тебе оголосив нагороду?
Е, коротше, я не знаю як, але типу, е, була десь стаття, моя фотографія, е, і хлопці, які повернулись з полону, зараз, як я знаю, вже цей сайт наче видалили чи що, написано «Лютий нацист, е, ціна за його голову тридцять тисяч доларів».
Тебе це оскорбило?
Та ну, звісно, там пацанам по п'ятдесят, за сто тисяч, а я тільки тридцять. Це, це що, за возраст? Чи, чи за букву «Р»? От скажіть, ну, типу, що, що це за несправедливість?
Якою мовою спілкувався в полоні?
Типу, я спілкувався, як мені було зручно, але коли там е, я приходив на, там, до проку-, в прокуратуру на допроси, то вони, типу, за, ну, питали, ти общаєшся на русском? Я кажу, да, я можу общатися на русском. Він каже, давай на русском, щоб не було понятно. Я кажу, окей. І вони, типу, були такі здивовані, типу, ти так е, можеш швидко переключитися на російський язик. Кажу, ну, типу, да. А він такий, а вас за що, это, типа, не убивають? Или так далі. Ну, типу, вони реально вірять в ці байки, що от у нас все, русский язичник, все, тебе капець. Типу, я кажу, та ні, ну, типу, в нас півкраїни спілкуються на російській мові, тому що в нас є територія, ну, рускоязичних людей. І це, типу, нормально. Я не бачу в цьому нічого такого поганого. Ну, в мене є друзі, які досі воюють, і вони спілкуються на російській мові. От е, хлопці там з російського легіону, які приїхали сюди захищати, ну, свою ідею і нас, українців, одну державу. Потім е, дуже багато з Харкова хлопців, з Дніпра і так далі, вони все одно общаються на русском язикі. Да, вони хочуть, прагнуть вивчити українську мову, але їм це вдається тяжко. І ніхто ж їх не ходить, не цурає. І так само, ну, я не помню, щоб когось в Україні цурали за мову.
Всі відповіді, які не увійшли в YouTube-версію, ми викладаємо в наш Телеграм. Посилання в описі. Чим русня була здивована після спілкування з вами?
В кожного військовослужбовця, типу, є якась військова повага до іншого військового. І так як ми дали дуже гарний супротив у Маріуполі, ну, типу, російська армія це почувствувала на собі, то от саме еліта російської армії, там ГРУ, то вони, типу, з повагою до нас, типу, хлопці, з вами реально було тяжко бодатися, От спілкувався з одним ФСБшником, і він, типу, каже, що та з вами воювати поінтересніше, ніж в Сирії. Типа, ви ложите нормально наших, типу, ви вмієте воювати, ну, типу, ця війна така.
Коли про тебе почали дізнаватись люди?
У нас був виход на операцію, і ми розуміли, коротше, що тут вже довго ми не будемо з зв'язю, ну, виходити на інтернет, типу, відписувати близьким. І ми такі, коротше, щось вже збираємося, там снарягу, рюкзаки, їду. І такий підходить побратим, щось знімає. Каже: "Грінка, що ти передасиш підписчикам?" А я там, в мене підписчиків тих шістсот, я таки кажу, ну, типа...
Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Він це записує на відос і просто там постить в себе в телеграм-каналі. Потім проходить десь тиждень, я отак приходжу, заходжу в інтернет, а в мене там вже три тисячі підписників. Це відео публікує Злата Огневич, там, ну, топові там всякі відеоблогери. І якось звідти все пішло.
Чому бійці готові йти до останнього за Редісом?
Я готовий з Редісом іти в останній бій. Редіс – це людина з великої букви. Редіс – це командир, який став командиром завдяки своєму бойовому досвіду. Редіс продумує кожну операцію. Він думає, типу, чи воно буде варте того, буде варте того ризику перед тим, як він пошле людей на ту операцію. Підготовка кожного військовослужбовця полку Азов. Це все завдяки йому. Ідеологія, традиція, він все це держить в своїх руках. От він, правда, взірець. Я рахую його, це мій батько в полку. Ну, типу, ти до нього можеш підійти за любою порадою. Завдяки йому всі хлопці, які зараз живі, які досі сидять, ну, в полоні і які повернулися вже в Україну, ну, завдяки йому це тільки. Тому що він зберіг свій особовий склад. Редіс – це еталон цієї війни. Редіс зробив так, щоб ця війна, ну, вона і так увійде в історію, а його хлопці увійдуть в історію. Це правда людина, яку я дуже сильно поважаю, та кожен боєць полку Азов його поважає. І суміжні підрозділи, я там спілкуюся з хлопцями, вже вийшов, які воюють на різних напрямках, всі кажуть, що якби нами командував Редіс, ми готові всі йти за ним в останній бій.
Що може врятувати російську націю?
М-м- Наш любимий Хаймарс.
Чи вірно поступила тридцять шоста бригада, яка самовільно здалася в полон?
Я скажу так, не вся тридцять шоста бригада здалася в полон без наказу. Там є реально рекси, які приєдналися до нас під час Маріупольської операції. Вон видвинулась група з заводу Ілліча, ми їх зустрічали на Азовсталі, була пророблена певна робота. Тут питання більше до комбріга. Чому він так зробив? Чому він захотів і здав позиції? Чому він захотів, він дозволив собі пожертвувати своїм особистим составом, технікою, зброєю і так далі. Він просто, напевно, думав лише про себе, а не про свій особовий склад. І я дуже хочу, щоб після війни Ця справа була нашими органами влади розглянута, всіма структурами покарання. І ця людина понесла покарання за хлопців, яких вже з нами немає, які загинули по його тупому приказу.
Якби тридцять шоста бригада не склала зброю, це б змінило ситуацію?
Так, звісно, ну, типу, я скажу так, що є п'ятсот третій бат, який теж просто оголив фланг, і от більше от п'ятсот третій бат зробив таку ситуацію, що ми мали виходити на евакуацію. І половина тридцять шостої бригади також зробила таку ситуацію, тому що е, в них було ще Б К, у них були ще транспорт, в них був ще е, бронетехніка, якою ми могли ще вести бої. Типу, якби була нормальна комунікація, якби їхній камбріг, е, скажімо відверто, не залупився і повів себе як чоловік, то ми би, напевно, ну, літо би ще протримались на Азовсталі. Ну, типу, да, це вже було би з купою поранених, з купою двохсотих, і так багато хлопців вже немає з нами. Але ми би протримали, ну, ми тримались би до останнього.
Був момент відчаю.
Да, самий такий тяжкий момент, коли ти просто от воюєш і ти чуєш там позивний побратима і приставочка двісті. І в тебе не наворачується цей комок в горлі, в тебе немає цих сльоз, в тебе одне бездуше, і ти просто типу, розумієш, що от це все не дарма, і якщо от ми вийдемо, ми типу будемо оплакувати це все після перемоги. І тут, от коли я вернувся з полону, в мене відчай, коли я там бачу, е, як е, різні сапліжують, ну тому що це реально так. Хлопцям там по двадцять років, по двадцять два, а вони ноють, що вони не можуть виїхати за кордон, вчитися, коли в країні війна. Кожен має зробити щось для цієї перемоги, хоч це маленький донат, чи це візьме до рук зброю. Але просто не тікати від цих проблем, е, висловлювати там всякі відоси, що от ми сидимо уже два дня без світа. Типу, алло, бляха, це війна саме юного покоління. Це не війна там мого діда, якому там п'ятдесят чи приблизно років. Чому старше покоління зараз іде воювати? Тому що вони думають, що от їхні діти будуть в вільній Україні. А чому ви тоді, двадцятирічні пи***юки, вибачте, ну, не йдете захищати свою сім'ю, не берете зброю до рук і виборюєте майбутнє для своїх дітей? Скажу так, що перемога має бути спільною. Типу, і З С У має прикласти руку, і мирне населення. Донатьте, збирайте волонтерку, шийте масеті. Бабушки, в'яжіть теплі носки. Реально. Студенти, куча айтішників, вони реально круто зараз роблять всякі програми до дронів і так далі. Куча всяких цих. Але я просто прошу не бути байдужим, тому що ви зрозумієте, що багато хлопців віддали вже за своє, своє життя, щоб ви просто кожен ранок пили каву. Просто от в звичайному мирному Києві.
Ти був знайомий з Махачем?
Так, ми були друзями там в одній компанії, не супер близькими друзями. Що сталося з Махачем? Махача я останній раз бачив в аеропорту, коли двадцять четвертого лютого.
Вечором, коли прилетіли наші вертушки забирати трьохсотих. Я сидів з ним в одному окопі, він був на кулеметі, я був другим номером. Ми сиділи, спілкувались там, і він такий каже: ну, типу, все. Слідуюче Call of Duty має бути, типу, про Маріуполь. <laughs> Він вже тоді розумів, що, типу, буде, ну, ярко. І потім я взнав, що Махач двісті. Як я це взнав? Типу, що от хлопці, які були з ним на позиції, кажуть, що Махач побіг за хлопцями витягувати хлопців, які триста. Туди відработав танк, здання завалилося, і ні тіла, ні речей, нічого, ну, типу, не можу достати. Почались форситися тема, що він живий, він в полоні, десь в Севастополі і так далі. В списках полонених його немає. Ну, типу, це те, що я знаю. Е, що я скажу? Типу, в нього там появився якийсь псевдодруг, агресор, вроді, так? Я скажу так, що я не вважаю, що це Махача друг, тому що іде історія, типу, що Махач в полоні, давайте повернемо Махача, робіть петицію. І тут така слідуща історія. Набираю свою ком'юніті кампанію по криптовалюті. Так як зараз він поступає, так не робить справжній друг. Агресор набив собі аудиторію за счет ім'я Махача і зараз використовує свою аудиторію в своїх корисних целях. Да, про Махача не треба забувати, типу, він реальний герой, він, типу, воював до останнього, я просто чув історію, як він воював, красавчик. Тупо, ну, реально син своєї країни, який віддав за це життя.
З якою музикою в тебе асоціюється Маріуполь?
А, получається, я знаю історію. Коротше, хлопці, які були на лівому березі, і проти них там виходили кадировці, і вони, коротше, дразнили кадировці пісні Муцараєва. Типу, ну, це просто хто в темі, той в темі. Напевно, пісня, яка асоціюється з моєю війною, саме в Маріуполі, це касети «Сад-сад». Якщо у вас є на телефоні, давайте включимо. Є? Клас. Да, це вона.
Що я відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішла нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо.